Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
17 година в Україні. Я Соломія Вітвіцька. Це марафон «Єдині новини» на каналі 1+1 і випуск ТСН. Перший етап обміну полоненими, який мав відбутися цими вихідними, почався сьогодні. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає 25 років. І саме такий формат погодили під час переговорів в Стамбулі. Серед звільнених сьогодні військові морських та повітряних сил, сухопутних військ, сил ТРО, ДШВ, прикордонної служби, а також нацгвардійці та служби транспорту. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад 3 роки, додає подробиці Головне управління розвідки. Ну а ми можемо почути першу реакцію на визволення наших полонених.
Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо вас вдома!
Дякую, дякую, дякую.
Візьміть, будь ласка.
Служба!
У нас для вас є чудова звістка. Зараз, хвилиночку.
Алло.
Прикордонна служба!
Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні.
Слава Україні! Смерть!
Все буде тепер добре, ви вже вдома.
Слава Україні!
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро!
Наші вдома, і от перші емоції після повернення полонених бачила кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Вона зараз з нами наживо і можемо про все розпитати. Тож, Наталю, розкажи, як це було. Тобі слово.
Вітаю, Соль. Насправді перші емоції – це дуже гучно сказано, тому що насправді перші емоції має змогу побачити координаційний штаб з обміну полоненим, яким ми зазвичай в цей день дякуємо за те, що наші все-таки вдома, за те, що наші повернулися. І прошу показати ще й їхнє відео. Ви вже бачили відео президента Зеленського, але хотілося б показати вам більше відео. Тому ось їхні перші кадри, коли наші під'їжджають автобуси, коли з цих автобусів починають виходити перші люди, які повернулися з полону. Звісно, що ще поки що різний одяг, в когось у берцах може не бути шнурівок, але це все-таки дрібниці порівняно з тим, що ось якась певна група людей, зараз ми ще не говоримо про точну кількість, оскільки це ще тільки перший етап обміну, який має стати великим обміном, який позиціонується як обмін всіх на всіх, коли ми бачимо те, що хлопці зустрічають своїх знайомих і мають змогу їх обійняти. І, звісно ж, ну, Дзвонять своїм найріднішим людям. Дуже часто це мама. Саме на цьому відео ми побачили, як люди дзвонять мамі і кажуть ці головні фрази: от я вдома, я в Україні. І насправді в мене в самої є мрія сказати ту фразу, яку говорять представники координаційного штабу. Вони зазвичай кажуть, що вітаємо вас на підконтрольній Україні території. І це надзвичайно важлива фраза для кожної людини, які перебували певний час в полоні. Нагадую, що сьогодні повертаються важко поранені, які мали бути повернуті і без політичних обмінів, але принаймні починають повертатися сьогодні, а також ті військовослужбовці, які не мають 25 років. І насправді ще другими мають змогу зустріти ці автобуси жителі прикордоння. Життя на прикордонні небезпечне, але є один момент, дуже приємний момент, коли люди виходять і зустрічають наших звільнених з полону, наших хлопців, які повертаються. Це бачила моя колега Мар'яна Бухан. І прошу показати без коментарів, як вітали тих, хто повертався сьогодні.
Понад усе! Понад усе! Але це сльози радості.
Сльози з радості, що хлопці повернулися.
Ну і, власне,
Дякуємо всім, що дали їм повернутися додому.
також сьогодні ми стали свідками, прошу показати відео, як рідні дізналися про те, що їхній син і коханий хлопець, що він сьогодні також є в обміні, випадково зустріли цих людей. І в цей момент вони якраз дзвонили своїй рідній людині і паралельно не знали, наскільки телефонів набрати, щоб всі рідні встигли побачити, що от син, брат, племінник, коханий, просто знайомий, що він повернувся. І люди набирали на один телефон, виходили на відеозв'язок з іншого, показували нам його фотографію на прапорі. І це Олександра та Вікторія, які дочекалися Дмитра. І вони були не проти, щоб ми показали цей щасливий момент, як вони дочекалися. Сподіванням, звісно, на те, що всі дочекаються своїх. Давайте подивимося і розділимо цю емоцію разом з ними без коментарів.
Дімка, дивися, ти помниш? Дімка, ти помниш? Сонечко, ти моє рідне, ти помниш? Зозулько ти моя. Є наш Дімка, ми дочекались, Дімочка. Дімочка. Дімочка, божечко. Ми всі є, ми тебе чекаємо, Дімка, тут ми тебе чекаємо 1,5 року, Дімка. Дімка, все буде добре. Все страшне вже позаді, Дімка. У нас має все буде добре.
Ну і, власне, це був тільки перший етап обміну, тому ми не говоримо, ще раз скажу, про кількість людей, які повернулися. Сподіваємося, що найближчим часом цей процес продовжиться. І як символ нашої надії хочу показати, ми сьогодні з собою взяли ось такий біло-чорний прапор. Це новий символ, який означає військовополонених та зниклих безвісти. І саме цей прапор символізує, наскільки важко в неволі і наскільки багато надії та радості у цьому звільненні. Цей символ стає все більш популярним в Україні, але сьогодні ми вирішили вперше взяти його і на обмін, і пообіцяли собі, що, чекаючи своїх друзів з неволі, перший, хто повернеться, отримає це як знак нашої надії, яку зможе понести далі. Найближчим часом слідкуйте за випусками ТСН на Ютубі. Я впевнена, що і в марафоні буде продовження, буде більше інформації і на першому етапі обміну. Ми завжди просимо вас трошечки зачекати, все буде, всі емоції, всі історії і прості моменти такого довгоочікуваного повернення наших. Солю.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна щойно наживо ділилася з нами своїми емоціями. І сьогодні у нас у всіх піднесений настрій, тому що багато українців, військовополонених, повернулися додому. Добрі новини сьогодні отримують і деякі сім'ї тих оборонців, які все ще залишаються в полоні. Звільнені захисники привозять звістки від них родичам. Росія блокує будь-яку інформацію про полонених та зв'язок із ними. Тож перекази від колишніх співкамерників часто єдиний спосіб дізнатися про долю рідної людини.
Не переживайте, він скоро буде вдома. А, кстати, Таня, до тебе недавно дзвонив, теж передавав від нього послання, хлопець. Все, не переживай, з ним все хорошо. Чула? Все.
До 26 років ув'язнення в Росії засудили двох полонених захисників Азову. Окупанти висунули їм обвинувачення у вбивстві цивільних у Маріуполі. За даними російського слідства, військовослужбовці батальйону «Азов», снайпер Руслан Орлов і санітар Артем Новіков у квітні 2022 року перебували в Маріуполі, де нібито розстріляли трьох цивільних чоловіків. Цю інформацію надає видання «Настоящее время» із посиланням на слідчий комітет РФ. Орлова російський суд засудив до 26 років колонії суворого режиму, Новікова до 24. Яка позиція засуджених, слідчий комітет не пише. Українське командування цей вирок теж наразі не коментувало. Втім, нещодавно командир Азову Денис Прокопенко заявляв, що під час минулого обміну жодного захисника Азову не повернули і закликав владу шукати шляхи, які допомогли б звільнити азовців. Тим часом українці виходять на акції у різних містах України із основним закликом звільнити Азов.
Атака кабів на Запоріжжя близько полудня. Окупанти вдарили авіабомбою по приватному сектору. Зруйнували 7 будинків, ще з десяток пошкодили. Поранень зазнали двоє жінок, одна у тяжкому стані. Херсонщину атакують російські дрони. Зранку вони скинули вибухівку на жителів Білозерки. Двох чоловіків ушпиталили з контузіями та вибуховими травмами. В Антонівці безпілотники поранили 4 людей. БПЛА та артилерія пошкодили 3 багатоповерхівки та 13 приватних будинків. Росіяни не припиняють терору і на Сумщині. Там 10 поранених. Ворожий ланцет атакував селище Терни. Постраждали 7 жителів, серед них вагітна жінка. Поруйновано навчальний заклад, магазин, приватний будинок та 4 авто. Ще троє потерпілих у Есманській громаді внаслідок удару FPV-дрона. Серед них неповнолітній. На Донеччині окупанти вбили людину та поранили 5. Загиблий і потерпілий у селищі Стінки. Поранені також жителі Іванопілля, Білицького та Краматорська. В області багато руйнувань. 22 ракети, 18 кабів та дрони різних типів задіяв ворог для атак по Харківщині. Там 7 поранених. У Старому Салтові допомога медиків знадобилася літньому чоловіку, 19-річному хлопцю та двом жінкам. Є потерпілі у Куп'янську, Куп'янську, Вузловому та в Подолах. А у селі Мартове чоловік підірвався на вибуховому пристрої. 58-річного чоловіка вбили, 47-річного поранили росіяни у Нікополі на Дніпропетровщині. Місто атакували FPV-дронами. Один із них поцілив по житловому сектору. Без одного півтисячі. Новий рекорд цієї ночі зафіксували повітряні сили. У небі над Україною було 499 повітряних загроз із Росії. 479 із них вдалося знищити. Українські військові збили всі 4 балістичні ракети «Кинжал», а ще 15 ракет різних типів. Балістику, шлях якої перебили наші воїни, окупанти запускали із землі, із літаків. Окрім цього, на українців летіли ворожі дрони «Шахеди», «Гербери», а також безпілотники-імітатори. 277 із них розлетілися на друзки, 183 втратили контроль завдяки нашим ребам. Попри більшість знищеної зброї, частині таки вдалося досягти цілей, тож влучання зафіксували у 10 локаціях по всій Україні. Під найбільшим ударом були столиця і Дубно, місто у Рівненській області. І там наразі відомо про одного пораненого цивільного. Є також незначні пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури.
Цієї ночі Рівненщина зазнала наймасштабнішої атаки за увесь час війни. Ворог атакував область десятками повітряних цілей. Завдяки відмінній роботі ППО наслідки вдалося мінімізувати.
4 із 4 українські військові збили всі кинджали, які цієї ночі ворог запустив по території України. 4 балістичні ракети були успішно уражені зенітно-ракетним комплексом «Петріот». Про це повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, у ніч проти 9 червня повітряні сили продемонстрували високий показник ефективності. Українським захисникам неба вдалося знешкодити 479 повітряних цілей із рекордних 499 запущених.
Це ударні БПЛА дрони-імітатори, а також ракети різних типів, серед яких Х-47М2 «Кинжал», 4 ракети, які були успішно знищені системою «Петріот», а також ракети Х-101 і стратегічної авіації, які були теж уражені протиповітряною обороною. В цілому маємо дуже ефективний показник роботи Сил оборони.
Не квапляться виїжджати і ховають від примусової евакуації дітей. І ще майже 8 тисяч мирних жителів лишаються у прифронтовій Костянтинівці. Місто щодоби обстрілюють кабами, а дрони ворога безупинно полюють як на військові, так і на цивільні авто. Ба більше, росіяни навіть б'ють по комунальниках, які намагаються хоч якось відновити світло, перебите внаслідок обстрілів. Та все ж з найбільш постраждалих від війни кварталів Костянтинівки поліцейські Донеччини намагаються евакуювати людей. У небезпеці бути поціленими ворожим дроном евакуаційні екіпажі часом по декілька разів на день повертаються по охочих виїхати. На одній з таких евакуацій побувала спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Спалені обабіч дороги авто, розкуйовджені будинки через обстріли і сітки, які натягують на дерев'яні опори над дорогою. Так виглядає Костянтинівка. Вона в 10 кілометрах від лінії фронту. Насправді кожна поїздка у Костянтинівку, яка вже дійсно дуже схожа на Покровськ, це своєрідна лотерея з таким засиллям дронів. Хоч у нас і обшита металом машина, і вона броньована, і є рушниця для збиття цих дронів, і купа радіоелектронної боротьби, але це не є панацеєю, аби вберегтися від ворожих коптерів, тому що от навіть протягом нашої дороги зараз ми чуємо, як аналізатор дронів звучить і попереджає, що вони поряд.
Показує зараз FPV, да, на 855 ці літає, потім ось Mavic, Зала над нами висить, це ось наш висить, розвідник.
Один.
Да.
Проти скількох?
Проти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, семи штук.
Наше авто броньоване, і те, що відбувається поза ним, ми не чуємо. Натомість добре видно з вікна, як Росія нищить місто.
Зараз далі дивитися, там взагалі небезпечно. Тобто там і машини побиті, навіть ось тільки що по ходу движення було ось приліт, он, дивіться, бачите, піднімається дим.
Поліцейські Євгеній і Роман їдуть на евакуацію мешканців.
Їдемо двоє Маломобільних і буде в супроводі чоловік.
У Костянтинівці досі залишається понад 7 тисяч людей, але кожного дня місто покидає до 10 місцевих. Адже Росія робить їхнє життя тут неможливим.
Світла немає, в районах ні води, ні газу немає, то що неможливо. Тобто дрони не дають комунікальним службам ну, тобто підключити, навіть відремонтувати там електроопори.
Роман з мисливською рушницею виходить із авто.
Виходимо з автомобіля, страхуємо один одного, контролюємо небо, тому що дійсно ворожих дронів дуже багато, дуже їх різноманітного типу.
На порозі садиби вже чекає 80-річна Валентина з чоловіком Дмитром. Вони лише недавно евакуювалися із сусіднього села Степанівка, яке ворог випалив вщент. Тепер лишилися без даху над головою вдруге.
Цієї ночі стріляли. Стріляли вже прям не то, що от стуку дверей вже отак дрожиш. Усе страшно.
Їхні пожитки – кілька валіз. Поліцейські вантажать речі у броньований бус. І в сусідній Дружківці на пенсіонерів вже чекає Зураб зі своїм медиваком, який повезе їх на Одещину, базу для переселенців.
Любі зупинки, туалет, комусь погано, водичка, що завгодно, даєте знати, ми зупинимося.
Зураб прокладає маршрут. Каже, тепер це робити треба ще більш обачно, бо росіяни не гребують гатити дронами навіть по машині швидкої. Ось на цих кадрах попереднє авто Зураба, яке так і не доїхало за жінкою.
На в'їзді в село замітили дрон, от, потім побачили, що він за нами летить, почали пришвидшуватись, але дорога була погана, не вдалося набрати ту швидкість, з якої можна було втікти. Ну, набрав 130, в одному місці трошечки скинув і в цей момент він нас влучив.
Пощастило, що в салоні нікого не було. Машина в ремонті, медики контужені. Але наступного дня таки вивезли літну жінку.
Він перелетів через нас, він чітко бачив, що це за автомобіль, він бачив, що це медична допомога, він бачив позначки гуманітарної місії «Проліска», він це все бачив. От, і тим паче він хотів облетіти спереді, я так розумів, лобове скло. Ну, і за те, що я почав пришвидшуватись, він вже просто бив, куди була можливість.
Зураб закриває двері машини швидкої. У пенсіонерів попереду восьмигодинна дорога подалі від війни. А поліцейські знову розвертають машину у бік міста. На черзі ще кілька рейсів. Кажуть, люди охоче виїжджають з Костянтинівки, до якої наближаються бої. І треба встигнути забрати якомога більше місцевих до того, як лінія фронту буде вже в самому місті. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
В Києві попрощалися із трьома рятувальниками, які загинули внаслідок ракетного обстрілу столиці. Церемонія відбулася на території пожежної частини, де працювали ДСНСники. Сотні колег, друзів та родичів прийшли вшанувати пам'ять Павла Єзгора, Данила Скадіна та Андрія Ременного. Вони загинули 6 червня під час масованої російської атаки. Надзвичайники працювали на місці прильоту в Солом'янському районі, як стався повторний вибух.
Троє загинули на місці, 16 поранено. Декілька рятувальників і досі перебувають у лікарнях. Проте, попри поранення, прийшли попрощатися із загиблими друзями. Це була їхня доля – рятувати життя, і вони повністю віддавались професії, розповідають про загиблих їхні друзі. В останню путь бійців проводжали під звуки сирен пожежних машин. Найбільший в Європі полігон, де випробуватимуть різні засоби розмінування. Від важкої техніки до дронів відкрили на Львівщині. Адже для розмінування сотні тисяч гектарів української землі, що нашпигована ворожими мінами, потрібні не лише люди, а й технології. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик побувала на полігоні і розкаже деталі.
Дрони, інженерні модулі, бронетехніка. Щоб представити свої розробки, на відкриття полігону з'їхалися представники майже сотні компаній. Технології розмінування випробовуватимуть саме тут.
Будуть проходити практичні навчання. Можна проводити в різних містах України. То, що стосується практичного виконання завдань, вони можуть використовувати цей полігон.
Ось український наземний протимінний роботизований комплекс.
Вона бере на себе вагу до 300 кг, можна провозити БК, можна вивозити евакуацію медичну робити, можна на ній ставити трали і міни поля проїжджати лепестками, можна також ставити модуль замінування, викидувати ТМки. Також робимо систему для самоскиду, що вона можна приїхати, сама скинула БК і сама поїхала.
Керування просте, пульт у руках і техніка вже в дорозі. Я стаю на платформу і оператор везе мене заболоченою ділянкою. Машина легко долає перешкоди. А це ще одна українська розробка. Обстежує ґрунт дистанційно, вже готова до масового виробництва.
Це є унікальна розробка. Чому? Тому що є дистанційне керування більше кілометра. Коли ми маємо там сотні тисяч гектар полів, які потрібно швидко і якісно обстежити на вибухово-небезпечні предмети, якраз ця машина дає це можливість це зробити.
Ще один напрямок розмінування – дрони з тепловізорами та багатоспектральними камерами. Це виглядає як фантастика, але такі пташки дійсно бачать закопані глибоко в землю міни.
Камера на тепловому дроні виявляється за допомогою різниці теплоємності і віддачі тепла між землею, тобто фоном, і самої міни. Багатоспектральний дрон.
Він направлений на уловлювання маленьких різниць в рослинності, коли вона пригнічена. Пригнічена вона може бути чим? Це якщо у нас під поверхнею землі на невеликій висоті є якийсь об'єкт, якого там не має бути.
За даними фахівців, через напад росіян наразі потенційно небезпечна, себто замінована територія України перевищує площею таку країну, як Греція.
139 тисяч квадратних кілометрів є територія, яка, ймовірно, забруднена вибухонебезпечними предметами. З них 14 тисяч – це акваторії. На сьогоднішній день на 31 тисячі квадратних кілометрів вже зараз сапери, оператори протимінної діяльності здійснюють заходи гуманітарного розмінування. Це дуже великі виклики для України.
Розміновувати поля вручну наші вибухотехніки фізично не встигають. Саме тому потрібні нові технології. Полігон працюватиме і як тренувальний майданчик, і як центр випробувань. Тут готуватимуть саперів, тестуватимуть техніку і впроваджуватимуть усі новації, які можуть рятувати життя. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Схожий на тата і має його ім'я. У Рівному жінка народила немовля, якого зачала вже після загибелі його батька на війні. Чоловік у короткій відпустці здав біоматеріал на заморозку, а невдовзі його дружина отримала трагічну звістку. Коханий загинув. Та вона вирішила здійснити їхню мрію і народити спільну дитину. Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість цю історію.
Ось ця пологова зала, де народився 20 числа Юрій з вагою 3,150, ростом 52 сантиметра. Цілком хороший, здоровий хлопчик. Похожий на свого батька, до речі.
Історія, яка не може лишити байдужою.
Вперше в нашому закладі і вперше в нашій області.
Вона про щастя, очікування малюка і біль від втрати його батька.
Сум переповнював серце. В неї на середині вагітності виникла загроза переривання.
Жду малесеньке, день на день або вночі. Ми з чоловіком йшли до цього вагітності більше, ніж року.
Це Наталія Гордійчук розповідає свою з чоловіком історію з палати перинатального центру. Тут вона ще в очікуванні свого синочка. Зачаття малюка відбулося вже після загибелі його батька.
Мені дзвонять, що його немає. Сільська рада, що він загинув. Я просто крично кричала, що це неправда.
Стрілець Юрій Гордійчук загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині 21 травня 2024-го, а його син з'явився на світ за рік, 20 травня. Подружжя Гордійчуків давно мріяло про дитину, але не вдавалося, тож звернулися до медиків.
Велике бажання було, тобто в неї чоловіка Юру я перший раз тільки я раз його бачив, тобто я бачив, що він дуже хоче.
І ми знали, що її чоловік на передовій, і ми запропонували їй скористатися опцією.
Здали репродуктивні клітини, щоб провести кріоконсервацію.
Він здав матеріал і вже буквально за кілька днів він їхав на Донеччину на передову.
І він розумів, він говорив, що він може звідти не повернутися, він дуже мав бажання мати дітей, і вона йому обіцяла, що вона реалізує це бажання і що він буде батьком.
Це Наталя перед пологами вагітна, розповідає, як дізналась, що екозапліднення було вдалим.
Вже мені сказали, що ми вас вітаємо знов. О, як я плакала, як вони мене спокаювали. Відразу поїхала до Юри. На могилки поїхала, йому сказала.
Через переживання та стрес під час вагітності виникла загроза переривання, утім лікарі дитину зберегли.
Доносила до 40 тижнів, гарного хлопчика народила. На честь тата назвала Юрою.
Нині Наталю з малюком вже відпустили додому. Вона поки не готова спілкуватися із пресою, не хоче зайвої уваги. Медики ж кажуть, все більше жінок, чиї чоловіки воюють, питають про процедуру ЕКЗ за допомогою кріозамороження.
Ми, як правило, їх ще скеровуємо в наш лікувально-діагностичний центр, де у них підписані пакети на репродуктивні технології. І також жінки самі звертаються в приватні клініки.
Це наша ембріологічна лабораторія, де творяться дива, творяться нові життя. Поруч там є окреме приміщення, де є кріосховище, де зберігається заморожений біологічний матеріал.
Саме в цьому центрі репродукції Наталі і провели екстракорпоральне запліднення. Тут, як і у багатьох приватних клініках, біоматеріал військових зберігають безкоштовно. Цьогоріч ще й підписали договір з НСЗУ. Репродуктивні послуги тепер фінансує держава.
Клітини зберігаються за бюджетні кошти до кінця військового стану. Потім протягом 6 місяців військовослужбовець або пацієнт, а він має звернутися із заявою щодо продовження їх зберігання, наприклад, за його кошти, за його рахунок. Якщо людина загинула, то тоді або визнана зниклою безвісті, то тоді ці клітини будуть зберігатися протягом 3 років.
Окрім цієї клініки, з НСЗУ в Україні співпрацюють ще 17 приватних і державних. Відтак військовому, щоб здати біоматеріал, не обов'язково їхати додому.
Він може морозити в будь-якій найближчій клініці репродукції. А далі біологічний матеріал по дорученню може транспортуватися в будь-яку клініку.
Медики ж розповіли нам, Наталя вже готується до хрещення маленького Юрка, так як вона і мріяла з коханим чоловіком Юрієм.
Я думаю, що він там щасливий буде.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Ірина Маркевич, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Відбудова Охматдиту. У Національній дитячій лікарні вже почалися роботи з відновлення постраждалих корпусів. Вони зазнали руйнування унаслідок російського ракетного удару майже рік тому. Виконавцем ремонтних робіт стала компанія «Ріола Модуль». Вона обіцяє до холодів завершити усі фасадні роботи і паралельно проводити внутрішні роботи в головному корпусі.
Платником робіт є фонд «Охматдит здоров'я дитинство». Вартість відновлення нового корпусу оцінюють у 293 мільйони гривень. Це значно менше, ніж в попередніх підрахунках. Усе завдяки міжнародним благодійникам, які взяли на себе витрати щодо обладнання. У лікарні розраховують, найперше до повноцінної роботи повернеться відділення із пересадки кісткового мозку. Усі роботи по корпусу планують завершити ще в цьому році. Щодо хірургічного корпусу, який також сильно постраждав, то його доля стане відома за кілька місяців. Нині він в аварійному стані. Досі вивчається питання доцільності його відновлення, адже йому вже 55 років і, можливо, вигідніше його знести та збудувати новіший, сучасніший корпус. Третьою і найбільш пошкодженою спорудою є відділення гемодіалізу. Його поки законсервували, і оскільки ця будівля – пам'ятка архітектури, тож потребує повного відновлення.
Задача сьогодні для проєктантів – проводити всі ремонтні роботи без зупинки роботи лікарні. Потенційно можуть призупинятися тимчасово якісь певні палати виводити з лікувального процесу. У мене також прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку. Для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс.